І так, в мене є до вас таке питання. Чи сертифікований Nayax за PCI DSS стандарт?
Ти такі знаєш розумні слова. Оце мені чим далі в ліс, чим далі в ліс, тим цікавіше. В наш термінал сертифікований в більш як 100 країнах світу. Ми працюємо зараз по сертифікатах європейських та внутрішньоукраїнських. Їх не тільки є ті, що ти назвала, їх є безліч, тому що для того, щоб зчитувати фінанси, ми повинні бути сертифіковані не тільки по банківській системі. Ще є така штука процесінгова система. Це процесінгова компанія, яка обслуговує всі процеси банків. Тобто тут така складна дуже система, я спробую простими словами тобі пояснити. Але насправді ситуація доволі проста. В нашій країні все, що не сертифіковано, працювати офіційно не може. Ми сертифіковані по всіх організаціях, які потрібні. І ми також ще даємо фіскальний чек, ми даємо звіт на фіскальну службу. Це мається на увазі, що коли ти в звичайному магазині, в супермаркеті щось купуєш, тобі дають чек із усіма юридичними даними і з номером фіскального чеку. Ми також по завершенню покупки видаємо QR-код як посилання на фіскальний чек відразу на сайт податкової. І тому, хто в Україні з нами інтегрується, починає працювати, може працювати близько 100 країн світу, тому що їхнє обладнання починає працювати кругом, де є Nayax. Тому Nayax на сьогоднішній день має єдиний банківський термінал по всіх законах і по всіх вимогах нашої держави. Тому звертайтеся, працюйте з офіційними компаніями. Це ми.